Мене там нормальну якість, блін, знімає. Друзі, всім привіт! Це знову з вами Вовка на зв'язку. Так, у мене є свій лічний оператор. Позаду вас є Андрій такий, Шевчук. Не жартую, не Шевчук. Дивіться, сьогодні відео буде по поводу нашого такого маленького піч. Грилка піч, чи я можу назвати, буржуйка піч. Можна газогенератор, звісно, не назвеш його, звісно, але пічка така, що е, тепло видає. І можна зробити таку корисну дію.
Ну.
Сразу в ТикТок и продавать, да?
Да. Бабки на бабки заробляли.
Це згоріло, бо ми зверху замість керамічної, замість тої керамічну
Рукавиці горять.
Дію тому, що його на котли. Ну, в принципі, так чи ні? На котли можна ставити. О. Але дивіться, звісно, ми це робимо просто з гамна і палу, так як моя курточка, бачите, порвата. Можна чуть-чуть додати воздуху і краще горить. Кисню, як ми додаємо, він трошки краще горить. Це можна подачу тепла більше використовувати десь. Чуть менше додаємо кисню, менше плам'я, ну, типа, більше плам'я, звісно, але воно таке, таке, як чуть-чуть підгрівається, знаєте. По поводу піч, хай буде, як ми, як ми її назвемо? Грилка піч або буржуйка піч. Бурж, бо буде буржуйка піч. Е, вона використовується з обичного чорнового металу, труба там вісімсот на вісімсот, наприклад. Такого. Всередині там ще одна труба, можете побачити, з цієї сторони фото буде прикріплено до відео. Е, сюди обично засипаються покришки. У покришки, бачите, воно це спалене вже покришки виходить. Остається остатки від нього. Згорає до самої чорного такого консистенції. То не важно. Саме головне, що воно працює нас. О, саме головне. Якщо ви чимось таким займалися, чи ви таке щось робите, пишіть мені коментарі або ставте лайк. Ми будемо далі експериментувати. Ну, я думаю, що воно щось вийде краще. Дві, дві покришки ми сюди, в принципі, за, можна сказати, не то, що забили, зафаксували добренько, знаєте. Теж відео з цієї сторони я вам прикріплю, побачите там дві покришки. Е, по часу, спитайте по часу, чи як воно виходить. Подивимося, якщо дві покришки, то буде десь так два, два з половиною часа до трьох часов буде воно використовуватися. А вчора ми робили, зробили чотири покришки, і воно максимум горіло десь так п'ять часов. Блін, любі друзі, поставити на якогось котла, класно. Це дуже ефективно. Ставити лайк, підписку. А не тільки можна покришки кидати, тоді ж можна і то ж так само, от черевика кинув, спалив, знаєте, там, убрані, там якусь пластмасу, щепу, сміття, затрамбували, підпалили, і вам так само той котел. Не треба, в принципі, менше типу, дров споживати.
Я прикрию.
Ну, типу щось як горить. Угу. Споживати, використовувати, палити. Як ви скажете, буде працювати чи не буде працювати ця пічка? Якщо буде працювати, ставимо лайк, підписку.